Інформаційний портал Pavlograd_now провів опитування до 15-річчя комунального підприємства «Затишне місто» та дізналися у людей, як вони оцінюють їх роботу. Підкажіть, як ви ставитесь до роботи «Затишного міста» комунального підприємства?
Дуже добре.
А як вам от вони прибирають або є у вас зауваження, може, якісь до них?
Ні. Чисто прибираю, дякуємо.
Ні, вони добре роблять.
Добре?
Подобається, да. Молодці.
Ну, дивлюся, вони от біля бордюр прибирають, листя, всякі сміття. Взагалі, часто їх бачу, прибирають.
Это просто шикарно. В принципе, в соцсетях постоянно все красиво, и тут, в принципе, тоже. Поэтому все четко.
Зауважень нема?
Нет.
В місті чисто, вони працюють, видно, що працюють, сміття немає. Вони працюють рано вранці або не знаю коли, бо я їх і не бачу, але видно, що працюють. Дякую.
15 років ви дбаєте про чистоту, комфорт та порядок в нашому місті. Дякуємо вам за щоденну працю, відповідальність та турботу про кожен куточок Павлограда.
У них все виходило, щоб у них кошти до них надходили в наш неспокійний час, щоб нічого не прилітало. Ну і щоб працювало своє задоволення і гарну зарплату їм.
Процвітання, щоб війна закінчилась, щоб був мир в Україні.
Бажаємо гарних зарплат.
Побажати їм здоров'я, мирного неба, кожній людині, яка працює на благо нашого міста. Хотілося б, щоб все в них складалося так, як їм хочеться. І, мабуть, все-таки більших їм таких звитяг, перемог у тому, що вони роблять місто красивим.